Я сьогодні приїхала на Меркато, це в Неттуно. Ось так, тут такі речі. Сонечко трохи заважає, дивіться. Тут по два євро. Там щось дивляться по п'ятдесят копійок. Тут по п'ять євро. Тут сток фірменних речей, то тут по шість євро. Ось тут такі речі. Вон є по євро п'ятдесят, бюстгальтери. Там теж фірменні речі. Я, до речі, також собі купила курточку. Поки що тільки курточку знайшла за три євро. Новеньку ще з цими, з етикеткою. Купила я на Меркато за один євро ось таку річ. Ну, то лі сукня, то лі така накидка. Ну, і за чого ж я її купила? І мені дуже сподобалася вишивка на рукавах. Але тут я бачила ізначально, що тут була дірка. Ось така дірка, вона йде ззаду. Але я вже мала справу з такими речами на рубашках, і я якби знаю, як її переробити. Тут має ззаду довгу шліцу, але я шліцу тут зашью і зроблю по боках. По боках. Поясочка тут немає, хоча шльовки для цього є. Візьму, звісно, з довжини, тому що вона, ну, не то, що вона довга, але можу взяти з неї. І ясно, що на, на ремонт мені також треба буде позаду зробити вставочку. Ось така річ за один євро.